Фактично просте рішення, яке потребує всього-навсього 20 хвилин, це для голосування, потім складання наказу про передачу і складання акту про прийому передачу, нашими депутатами зумисно затягується вже протягом 5 місяців. 27 листопада це питання було внесено на сесію міської ради, однак дотепер рішення позитивно не відбулося. Тому ми сьогодні вирішили разом з нашими товаришами з станції швидкої допомоги висловити нашу стурбованість такими діями наших обранців, депутатів, захисників, які би мали би відстоювати права громадян. І попередити їх, що в подальшому так поводити себе не можна. Тому що у нас, ви знаєте, що зараз іде війна, на Сході складна ситуація з матеріально-технічним забезпеченням, озброєнням. Люди, діти в школах збирають на допомогу воїнам. А таке просте питання, люди, які вклали свої кошти, це безпосередньо станція швидкої допомоги, понад 30 тисяч гривень в обладнання цього автомобіля, який би міг би принести користь нашим бійцям, і саме використання його як медичного засобу або навіть для розвідувальних цілей, вже протягом місяців не приймається. Очевидно, що далі така ситуація не може відбуватися, тому ми мусимо проявити громадянську активність і допомагати нашим депутатам прийняти правильні рішення. І не тільки стосовно цього питання, а й стосовно і забудов, і незаконного відчуження земель, і щодо плану забудови міста, і інших соціальних всяких різних проблем, які у нас є. Зараз я хочу надати слово нашим побратимам, які теж приймають участь в нашому мітингу. Це Віталію Чорненькому, він представляє у нас газету «Голос народу Івано-Франківщини», яка теж підтримує нас на цьому мітингу. Будь ласка, Віталій Петрович.
Слава Україні! Хочу всім подякувати за те, що знайшли змогу підтримати дану акцію, так як справедливість повинна перемогти. Ми будемо вимагати від депутатів, щоб вони сьогодні прийняли рішення щодо передачі автомобіля з балансу станції швидкої допомоги, який вже знаходиться на списанні. Працівники профспілки станції швидкої допомоги, як сказав Ростислав Вікторович, вклали значну суму з власних кишень, однак вже 4 місяці даний автомобіль не передано. Дякую, слава Україні!
То, на мою думку, там є банальна недбалість якогось державного клерка, який поклав папір і чекав, коли він набере, як то кажуть, державної ваги.
А як вас звати, скажіть, будь ласка?
Жиравов Олександр, голова міського осередку Всеукраїнського об'єднання «Голос».
Люди просто не побачили перше це змін за рік. Ми розуміємо, що да, є не відправлена швидка медична допомога, це все люди розказали. Але якщо вас не почують, що ви будете робити далі?
Будемо, безумовно, що збиратися тоді більш чисельно, будемо інформувати громадян, що відбувається таке неподобство, що депутати не хочуть реагувати на соціальні і політичні зміни, які відбулися в державі, тому що далі, так як зараз відбувається, бути не може. Тому мусимо примушувати депутатів бути дійсно слугами народу. Вони виконували свої прямі завдання, тому що ви ж бачите, це питання щодо швидкої допомоги. Ми от отримали відписки, так от вони є у мене, якщо буде потрібно, то ми знімемо їх. Ось, що 27 листопада ще це рішення було внесено на сесію, так, і вже зараз лютий, це, ну я що кажу, що 20 хвилин треба для прийняття цього рішення. Однак до сих пір віз і нині там, що діти наші по школах, школярі збирають на допомогу армії, а наші депутати залишаються бездушними. Так само і питання люстрації, воно відповідно не вирішено, воно загальмувалося, і віз, як кажуть, і нині там. Безумовно, що якщо не буде ніяких змін, ми будемо чисельно збільшуватися, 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 інформувати наші осередки в районах, тому що у нас є в кожному районі, Всеукраїнське об'єднання «Голос» представлено в кожному районі нашої області. Будемо збирати громадськість інших організацій, залучати до таких акцій, тому що народ мусить звернути увагу на себе.
Тобто кредит довіри до влади закінчився?
Ну, дивіться, ми перебуваємо перед річницею перемоги Майдану, так, Революції Гідності, де багато було заяв зроблено про те, що повинні відбутися швидкі і невідворотні зміни, що стара влада має піти, а люди, які причетні до злочинів на Майдані, і не тільки на Майдані, мали би понести покарання. Ну, то і люди, олігархи наші, які грабували країну роками, вони не понесли покарання, яке достойні були понести. Тому, безумовно, що суспільство мусить реагувати на всі ці зміни, тим більше, що жити стає все гірше і гірше, а пояснень, коли стане краще, немає. Людина, вона готова терпіти, вона готова захищати батьківщину, але вона хоче бачити певні зміни, хоча б в настроях наших чиновників, хоча б в спілкуванні з нашими людьми, щоб люди відчували підтримку з боку влади, хоча б морально. Давнє питання, тому що ми ще того року проводили подібну акцію разом з працівниками швидкої допомоги. Ви знаєте, що незаконно був призначений на посаду директора Центру швидкої і екстреної медицини такий пан Похмурський, який за своїми вимогами професійними, тобто за класифікацією, за займаними посадами, він не міг бути призначений керівником цієї установи. Однак порушення цих вимог, він все-таки призначився за допомогою пана Мельника і вже протягом року тероризує колектив швидкої допомоги міста Івано-Франківська, Калуша. Ну, в Калуші був захисник Насалик, тому там дещо ситуація змінилась. В Калуші швидку допомогу ліквідували, і зараз на деякі виклики медицина не виїжджає взагалі. Тому що Похмурський дає фактично злочинні накази не виїжджати на виклики до людей, які престарілі, у яких там ішемічні хвороби серця. Тобто фактично людей залишають у стані, який може призвести до летального випадку. Це дійсно неприпустимо. Плюс вчинялися інші протиправні дії. От, наприклад, втручався Похмурський в діяльність профспілки грубо. Це при зібранні понад 100 членів профспілки він прийшов і вигнав голову профспілки Богдана Венника з засідання. Однак прокуратура, вона не відреагувала, відреагувала взагалі навпаки. Тобто замість того, щоб провести об'єктивне розслідування, так як вимагає наш КПК, повне об'єктивне розслідування, вони направили скаргу цю на розгляд в департамент медицини, тобто до начальника цього Похмурського, до пана Мельника, який сам його ще призначив. І по наших даних вони мають певні родинні стосунки. От така ситуація, вона безумовно не може не турбувати людей, які переживають за свої сім'ї. Та й зараз, якщо проводиться якась певна реформа, так вона має мати обґрунтування своє. Якщо це реформа заради реформи, для того, щоб зруйнувати те, що є, таких реформ не потрібно. Якщо ми не можемо допомогти нашим пенсіонерам зараз, ми не можемо проводити безглузду реформу, тому що швидка допомога, вона надає допомогу всім верствам населення, так? Всім категоріям, а невідкладна швидка допомога, вона буде надавати тільки в тих випадках, коли скоюється ДТП, там невідкладно комусь стало погано, там, при надзвичайних якихось ситуаціях. Тобто фактично 80% категорії громадян вони не получать медичну допомогу.